Весело і цікаво віднедавна живеться підопічним райтер-центру. Два рази на тиждень люди поважного віку займаються своїм здоров'ям, а ще жартують та грають, ніби маленькі діти.
Отходим, не стоим на месте, делаем шажок.
Не обязательно стоять, да. Можете передвинуться. Опа. Вот умничка.
Свіжого подиху у буденне життя стареньких внесла Ірина Степанська. Родом із Чугуєва, вже 10 років жінка живе у Німеччині і зараз отримує ступінь бакалавра у Берлінському інституті Алес Соломон. Практику вирішила пройти на батьківщині. Говорить, там, за кордоном, подібні ініціативи справа звична, а тут це потрібно розвивати.
Подобный волонтерский проект, он не требует профессиональных навыков. На самом деле есть много идей, которые можно реализовать. Это и совместное чтение книг, это и какие-то игры, настольные игры. Да, это можно просто играть в карты или в домино, можно играть в города, можно просто выходить в парк на прогулку всем вместе. В более старшем возрасте у людей теряется инициатива. Здесь очень важно, чтобы кто-то приходил и тормошил, и предлагал какие-то идеи, и как-то мобилизовал людей.
Ірина взялася за те, що добре вміє. І хоч її проект – це жест доброї волі, до справи жінка підходить з усією відповідальністю. Враховуючи стан здоров'я та захворювання кожного учасника групи, розробила комплекс нескладних фізичних вправ. Відвідувачі занять, серед яких є навіть 95-річна бабуся, старанно виконують їх. Особливою завзятістю вирізняється єдиний із 16 жителів райтер-центру чоловік Михайло Іванович Баранов. Він найкращий учень і, як виявилось, не просто так.
Гирю выжимал, штанги поднимал, крутил через голову. Это по молодости было. Ой, мне надо бабушку найти срочно.
Вам бабушку надо найти?
Да.
А, так может, поэтому вы так хорошо зарядку делаете, вы себе бабушку ищете?
Да.
Жарти жартами, але за 5 тижнів занять деякі учасники групи відчули реальні результати.
Облегчение дает. Нормально чувствую себя. Как-то подвижность.
Улучшается,
Да? Да. И похудела я чуть-чуть.
Да?
То была вообще как бомба.
Не сидеть целый день в комнате, хоть разнообразие какое-то есть.
Медсестра соціальної установи Антоніна Познякова пильно слідкує за своїми підопічними і сама бере участь у заняттях. Говорить, ще 20 років тому у райтер-центрі були санітарки, які проводили із бабусями зарядки. Згодом штат скоротили, і цей пункт розпорядку дня просто зник. Хоча із появою Ірини Степанської, упевнена, традиція відродиться.
Ну, я думаю, что если Ирина Леонидовна, вот она еще к нам походит, Еще поработает с бабушками. И я думаю, что мы в своем, как говорится, коллективе сами с бабушками будем продолжать работать.
Сама ж волонтер вважає, її завдання підтягнути не лише фізичне, а й морально-психологічне здоров'я підопічних, поговорити, зрозуміти, просто дати частку свого тепла тому, хто його потребує. Займатися із групою Ірина буде 8 тижнів. У Німеччину вона повезе не лише досвід, а й почуття виконаного обов'язку, а ще вдячність тих, хто її вже сприймає мов рідну.
И я бы призвала людей, может, кого-то заинтересует, кто-то почувствует внутренний порыв. И это действительно можно час-2 часа времени в неделю выкроить и сделать удовольствием и что-то полезное и важное для других людей, ну и себя почувствовать более самореализованным.
За час перебування в іншій країні Ірина зрозуміла, допомагати легко, не обов'язково у це вкладати гроші, потрібно просто захотіти. Олена Ємченко, Геннадій Чегліков, телерадіокомпанія «Слобожанська».